Коли я щось бачу, я можу дратуватися, а потім я собі нагадую, що а так може бути по-різному, а можуть бути інші погляди, я можу не тиснути. Я можу побачити, сприйняти іншу позицію, і та напруга ніби десь вона розсіюється, зникає. Це краще, ніж несвідомо інтуїтивно її виражати. Це вже прогрес певний. Можна піти далі, і можна не просто розсіювати напругу, не просто її зменшувати, чи, наприклад, вона виникла, але ви її не вивели за рахунок такого погляду, що весь світ нейтральний, що можуть бути різні варіанти, можна її проговорити. Я зараз злюсь, сказати, що мені так недобре, мені так неприємно, мені так не підходить. Тобто це винесення того, що всередині, винесення назовні. Адже в минулому, коли в нас були незручні, дискомфортні ситуації, ми часто не могли проговоритися. Не було небезпечно, ми не знали, чим це закінчиться, нас могло чекати щось дуже неприємне, коли ми розкриємо свого рота. Від морального тиску до фізичного впливу. Кожного якісь могли бути свої нюанси. І там нам було можливості проявлятись. Тому часто, коли людина потрапляє в певні ситуації, вже зараз в дорослому віці, в неї виникає ком в горлі. Чому? Затискається горло, щоб не можна було говорити. Мовчати і не проговорювати. Стримати себе – це фізіологічний такий аспект стримування проявів. Сьогодні у вас немає цих небезпек, і ви можете свідомо починати проговорювати, виносити те, що всередині. І в приємних моментах, наприклад, в компліментах, ми говорили минулого разу в техніці зворотнього зв'язку. І в критичних моментах, так, почати з більш простих. Не беріть одразу складні ситуації, складні емоційні події. Буде реально важко, і ви можете просто з ними на старті не справитися. Дайте собі час, дайте собі час звикнутися. Повірте, це поступово буде накопичуватись і це спрацює. Отже, змінювати ставлення, розсіювати ту напругу, яка виникає в тілі, це вже є прогрес. А далі проговорювати. Проговорювати словами те, що у вас всередині. І тут важливі 4 запитання, що я відчуваю, почуваю, думаю, чого я хочу. Тому що коли ці запитання є, тоді і є відповідне проговорення. Чому? Тому що ви відчуваєте, знаєте себе. У вас є що видати. Ви себе свій стан ідентифікували, визначили. Це важливий момент.